Ну от Віра Агеєва сказала фразу,
Я кажу, що ми більше любимо жертв, ніж переможців.
і коли я чую від неї цю фразу, вона мене насправді не тригерить, на відміну від тієї фрази, яку ви почуєте зараз. Тому що Віра Агеєва намагається е, розказати нам, на підґрунті чого взагалі сформувалася українська поезія, український поетичний світ, за рахунок чого вона збереглася, українська державність, українська література, і попри, і що вона до сих пір існує, попри ті всі недобитки, якими нам засрала простір совітська цензура і совітські кремлівські посіпаки. З іншого боку, є персонаж, який говорить таке.
Именно у нас, в нашем обществе, э, вот странную особенность. Мы не любим героев, своих героев. Мы создаем героев иногда сами. И с радостным таким азартом их сами же и топчем.
Угу.
И чем больше втопчем вчера созданного героя, тем радостнее наше настроение.
А, і от, ну, бачите різницю між е, роботою Віри Агеєвої і між роботою Гордона. А Віра Агеєва говорить про те, що м, так, є помилка, помилкове бажання відкинути все, тому що воно а, має оцей радянський фльор, і ми хочемо швидше-швидше розібратися, щось відкинути і залишити якихось е, картинно прекрасних персонажів, а, ігноруючи взагалі контекст, в якому була українська державність в ті часи, коли вони творили. З іншого боку, коли Віра Агеєва говорить про цих «ми», вона не говорить про них з такою зневагою, як про них говорить Гордон. Тому що коли Віра Агеєва говорить про «ми», вона до цієї спільноти належить. Коли Гордон говорить про «ми», він продає своїй аудиторії історію про те, що українці кончені. Українці свергають своїх героїв. І коли Віра Агеєва говорить, я хочу захистити фігуру Домонтовича, фігуру Рильського, фігуру Бажана, мені здається, те-то, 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 то Гордон говорить про якісь дурацькі абсолютно приклади і говорить це в діалозі з таким же українофобом, який теж прописує українцям, демонізуючи їх, якісь характеристики, які є притаманними насправді для всіх, але нас виділяють і нам надають цю характеристику з точки зору, що от тільки ми такі кончені, Тільки у нас отаке ставлення.
А мы э, очень активно грыземся, выясняем отношения, э, комментируем в самом хамской манере все, что только можно комментировать, ну, как мы умеем. То есть, наверное, мы все-таки чемпионы мира по возможности устраивать срач на ровном месте.
І ви ж розумієте, що в цей момент, коли Гордон і Комаровський про це говорять, вони ж, ну, типу, мы, но мы не такие. Мы с тобой-то, конечно, Дмитрий, не такие, а вообще эти укра... Ну, якби вони могли, вони б говорили «эти українці». І це дуже, дуже зчитується з цього, тому що вони це говорять тій аудиторії, які все одно продають совєтську ідентичність. Я не знаю, уже не русскую, но советскую. Все одно от какой-то великий пельмень, який вони, потому що вони на русском языке для межнациональной аудитории. І от мы какие-то чемпионы устраивать срач на ровном месте. Да блин, зайдіть в інтернет, французька, німецька, японська, корейська і так далі, і так далі, сегменти, корейські сегменти інтернету, всі там сруться. Один на випередки від іншого, і все у всіх прекрасно виходить. І це не робить їх якоюсь гіршою спільнотою, ніж українці.
Каждый срач как последний срач в жизни. То есть вместо того, чтобы поддерживать друг друга, когда уже всем невмоготу, люди реально готовы друг другу глотки перегрызть. Это очень сложно.
І ми бачимо, яка іде підтримка від Гордона і Комаровського. Вони ж, вони ж беруть і такі, вот эти люди готовы глотки. Вместо того, щоб підтримати, так ви ж, ну, ви ж своїм контентом не підтримуєте, ви насправді розділяєте, бо цей контент якраз так і зроблений.
Люди почувствовали возможность, благодаря интернету, можно безнаказанно гавкать. Можно безнаказанно гавкать. Что люди и делают с упоением. Понимаешь?
А, ну, а Комаровський от в цей момент він не гавкає. Ну, до цього, тут же ж, тут же ж питання, знову ж таки, до питання влади, да? До питання оцих переміни важелів влади. Комаровський з Гордоном мали можливість безнаказанно гавкать ще десять років тому просто в телевізорі. А потім соцмережі розвинулися, інтернет розвинувся, і вони отримують фідбек. Частково вони отримують фідбек взагалі не від людей, а від ботні, яка накручує їм перегляд для того, щоб їх дивилося якомога більше людей. Давайте ще враховувати на те, що дуже-дуже багато ботів в інтернеті. Вчора я виклала фоточку про те, що в Латвії накрили підпільний якийсь там підпільний підвал, і в цьому підвалі а, було а, сім людей всього лиш, які оперували загальною базою, а, яка за весь час обслужила десь п'ятдесят мільйонів ботів. Ну, тобто, сім людей, п'ятдесят мільйонів ботів – це все просто в фейкових акаунтів е, просто в якомусь підвалі, в невеличкому. Не думаю, що дуже не сильно більшому, ніж оця студія, в якій я сижу. І, зокрема, росіяни що роблять? Вони оцей роблять е, постійний фон дуже заряджений для того, щоб люди гризлися одне з одним і створювати оцю ілюзію іще більшої гризні, ніж треба. Ти заходиш в Threads, це дуже видно. Це прям дуже видно. От е, ці пости, які прямо створені на те, щоб це може бути корисні ідіоти, які такі: "О, я хочу популярності в інтернеті, мені зараз дадуть дофамін е, своїми реакціями люди, які почнуть реагувати на те, що я напишу". Або, звичайно, це батня. І найчастіше це от просто дофіга батні. На що виходять, значить, е, Комаровський з Гордоном починають розповідати, які українці не такі, які вони гавкають і сруть в інтернеті. Але питання в тому, що а, раніше гавкав Гордон, гавкав Комаровський, у них не було ніякого фідбеку, крім позитивного. І у них була абсолютно вся влада. А тепер, знову ж таки, повертаючись до цих от владних важелів, а тепер влада вийшла, вийшла за межі контролю, і тепер Комаровському з Гордоном обидно. І тепер вони будуть розповідати нам, як всі ми навколо гавкаємо безнаказанно, хоча вот люди, лидеры мнений, хотят просто своими мнениями поделиться и не могут теперь бояться.
Любой э, публичный человек, который хочет с какими-то мыслями, пусть даже очень трезвыми, важными и правильными, обратиться к обществу, он вынужден учитывать то, что в ответ на любое предложение придет огромный-преогромный срач.
І що? Ну, придет. А тобі що? Ну, ти хочеш, ти хочеш поділитися якоюсь толковою думкою. І ти такий: надо бути готовим, що ко мне. Ну, от ви знаєте, от я роблю, ну, такий провокативний контент. У мене, ну, у мене було там три а, якісь атаки на мене. Один раз, коли мені видаляли канал, один раз, коли Шарій побачив, значить, е- відгук на його контент, і там взагалі там такі коментарі були. Ну, я просто зайшла і така: ладно, не буду засмучуватись. Ну, може, ще якісь там були такі менш помітні атаки. А, я шістнадцять років роблю рагулі. Я шістнадцять років роблю рагулі. І щоб мене зупинило, що хтось дасть якийсь відгук, і що я напишу, і це контроверсійно буде сприйнято, і мені напишуть погані коменти. Ну і що, якщо мені важливо сказати мою думку, то мені насрати, скільки мені поганих коментів напишуть, якщо я вірю в свою думку. І мене це, ну, да, мене може це засмутити, але це мене ніяк не зіб'є з а, того шляху, щоб далі озвучувати свої думки, тому що мені це важливіше. А Комаровський з Гордоном, по-перше, вдягли костюмчики жертв, що, виявляється, вони не можуть тепер озвучувати свої думки, тому що будьте готовы к хейту, і вообще люди гавкают и ненавидят а, друг друга в интернете, потому что в интернете можно безнаказанно гавкать, а хотелось бы безнаказанно гавкать только Гордону с Комаровским. І взагалі,
Ну, от того, что ты э, выпендришься и проявишь агрессию по отношению к тем, кто нас убивает. Кого ты убедишь? Ну, удивишь. Кого ты удивишь от того, что ты ненавидишь э, рашизм? Кого?
Ну, всіх, тому що ви майже не говорите. Ну, вони говорять, знаєте, є дуже багато продукту, який, типу, засуджує рашизм, але так рас- засуджує, що люди знаходяться а, в просторі рашизму. Вони знаходяться в просторі спілкування, вони знаходяться в просторі подачі інформації. А, Це як Машу і Медведь переведи українською мовою, але вона там все одно в костюмі Н К В Д, да, і в кокошнике. А Гордон, ну вони типу говорять, ми ненавидимо рашизм, і роблять це російською мовою, навішуючи на українців ярлик, що ми чемпіони з того, щоб влаштовувати срачі, і взагалі людям лиш би гавкать, говорячи про нас, ну, типу, українців. Ну, а ну, як, як понять, що ти ненавидиш рашизм, якщо ти його демонструєш своїм продуктом, якщо ти далі підкріплення своїм продуктом продовжуєш цьому рашизму? Ну, вони ж е, ротом промовляють одне, а фактично транслюють зовсім інше. І вони такі: ну, кого ти убедишь тем, що ти будеш демонстри... говорити, що ти ненавидиш рашизм? Ну, ти-то никого не, уби- не удивишь, потому що, ну, з тобою все ясно.
Любой э, публичный человек, который хочет с какими-то мыслями, пусть даже очень трезвыми, важными и правильными, обратиться к обществу, он вынужден учитывать то, что в ответ на любое предложение придет огромный-преогромный срач. Ну, от того, что ты э, выпендришься и проявишь агрессию по отношению к тем, кто нас убивает. Кого ты убедишь? Ну, удивишь. Кого ты удивишь от того, что ты ненавидишь э, рашизм? Кого? Никого. А когда ты вот тут такой самый правильный патриот, когда ты найдешь сто пятьдесят поводов, как ненавидеть своих, которые неправильные патриоты, это же круто. Ну как это? это? И все же будут говорить: ах, моська, знать, она сильна. Как она гавкает круто, как она умеет ругаться не на нашем языке. А? Круто ж как.
Ну і е, скажіть мені, будь ласка, от вони, от вони ж типу декларують, що вони проти Росії, ну вони ж повторюють російські наративи. Вони, ну, якщо ти квакаєш як жаба, якщо ти зелена як жаба, якщо ти сидиш в болоті як жаба, то, ну, ти жаба. І знаєте, а, Комаровський говорить про якихось віртуальних українців, які ненавидять других за те, що вони недостаточні патріоти, але по суті виходить, що
Когда ты найдешь сто пятьдесят поводов, как ненавидеть своих, которые неправильные патриоты. Это же круто.
так от, когда ты найдешь сто пятьдесят поводов, как ненавидеть своих. Оце ось монолог з приводу того, що, що
А мы э, очень активно грыземся, выясняем отношения, э, комментируем в самом хамской манере все, что только можно комментировать, ну, как мы умеем. То есть, наверное, мы все-таки чемпионы мира по возможности устраивать срач на ровном месте.
один із ста п'ятдесяти поводов, как ненавидеть своих.
От вони з одного боку звинувачують українців у чомусь, а, і говорять це тій аудиторії, яка себе з українцями не асоціює. І вони так, типа, ну, ми, не- ми типа, вроде про себя, но ви ж розумієте, що ми-то нормальні, а вот м, там постійно правильний патріот, неправильний патріот і так далі. І вони насправді відділяють, і насправді сіють ворожнечу, і насправді влаштовують срач з нічого.